Hi! Сьогодні ще парочка слів, які дуже часто вам е, ви плутаєте. І займаємося сьогодні словом "відмінити". Отже, в англійській мові є кілька варіантів. Перший з них це to nix. To nix означає відмінити якийсь захід, так, якусь подію, якийсь захід. Наприклад, we should nix the attraction because it's not profitable. Маємо відмінити цю атракцію, бо вона не є прибуткова, так, і повністю відмінити цей захід. Отже, to nix. Далі у нас є to cancel. To cancel ми вживаємо тоді, коли ми хочемо відмінити щось, аби його більше не було, щоб це більше не відбувалося. Наприклад, I think I should cancel the date with him. Думаю, відміню повністю побачення з ним, так, не буду більше з ним зустрічатися взагалі. Так, відміняю це фактично для себе. Далі ми маємо варіант undo. Undo ми використовуємо тоді, коли нам треба відмінити е, якусь дію для того, фактично, щоб її переглянути, переробити. Тому що бачите відразу по, по своєму слову, що undo не, як недороблений, так, воно як undone дуже схоже. Отже, наприклад, ми, ми кажемо: I think I would undo this document. Please look that through. Будь ласка, я, я мушу відмінити цей документ, я не можу його прийняти, так? Переглянь його ще раз. Undo. Наступне слово ми використовуємо abolish, to abolish. І от abolish ми використовуємо тоді, коли ми відміняємо якесь поняття. Так? Е, наприклад, ми можемо, як, наприклад, там рабство чи щось таке, та, тобто якесь поняття було відмінене, якась е, суть чогось взагалі вже не є е, е, сучасна, так, ми вже це не використовуємо. Наприклад, that's great that slavery was abolished. Чудово, що рабство було відмінене. І е, ми маємо слово delay. От delay – це вже не відмінити, а перенести, відкласти. Найчастіше ви це слово будете бачити в аеропортах, наприклад, our flight was delayed. Так, відкладений наш політ.